10 днів тому я анонсувала відео про наш досвід монтування крапельного зрошування. Кожен мій ранок починається з того, що я напуваю свої квіти та інші рослини в нашому нині часто посушливому кліматі потребують поливу. Сподіваюсь, наш досвід буде корисним. Приємного перегляду. Прошу підтримати мене вподобайкою та коментарем.
Адже монтування відео досить трудозатратний процес, як під час виготовлення відео, так і під час зйомок.
На зараз ми маємо досить великий досвід у монтуванні крапельного поливу, тому абсолютно безкоштовно. Через те, що хочеться допомогти, хочеться, щоб у вас виросло той урожай, який ви заклали, скільки ви вклали туди енергії своєї, свого ресурсу фінансового. Тому звертайтеся, допоможу, особливо місцеві. Звертайтеся, ми обов'язково розповімо вам, поведемо до себе, все покажемо. Підготувала різні матеріали для того, щоб показати вам, що ми використовуємо для крапельного зрошування. Ну, не тільки ми, взагалі люди.
Джерело води може бути різним: скважина, колодязь, водопровід.
А от накопичувати воду для подальшого поливу можна в різних ємностях, від єврокуба до різноманітних діжок.
Ми особисто поливаємо, прямо полив здійснюємо прямо зі скважини, просто прямою подачею. І вода ніде не накопичується, ніякого посуду для накопичення в нас немає, хоча, звичайно, плануємо придбати єврокуб. Але якраз трапив такий момент, коли в нас сталася поломочка. Всередині того гідроакумулятора знаходиться спеціальна така резинова груша, ось така, в яку вода набирається і під тиском потім видає. Таким чином урівноважується тиск. Але на даний момент час від часу може ця груша лопнути. Наприклад, на 9-й рік експлуатації вона таки в нас всередині лопнула, і ми купили іншу. І за 2 години вона була привезена, а за 3 вже відремонтована. Тому вперед до способів поливу.
Водичка є, і ми на сьомому небі.
Є два способи монтажа системи крапельного поливу. Це придбати готовий комплект. Якщо ви, наприклад, взагалі чайник і жодного разу з цим не мали ніякої справи, то перший спосіб – це придбати готовий комплект. І почати з якоїсь хоча б одної ділянки. От ви хочете, наприклад, полити свої помідори. У вас ділянка, там, наприклад, ви бачите, що у вас там 10 рядків по 20 метрів. Це виходить, що ви приблизно орієнтуєтеся. Вам потрібно подумати, як ця вода добереться до ваших помідорів. Тобто у вас повинна бути обов'язково така шланга, яка вам від джерела води принесе вашу воду до ділянки. А далі вже діло техніки. Ви отримуєте готовий набір, фото якого я зараз ось сюди поставлю.
І скласти його як конструктор, дивлячись на ті схеми, які зазвичай до таких комплектів і докладаються. Важливо купити такий комплект, де довжина крапельної стрічки буде дорівнювати загальній довжині всіх ваших рядочків. Ну і другий спосіб – це для тих, хто має вже досвід.
Найперше необхідно, звичайно, чим вода добереться до ваших рослин. Це зазвичай ось я приготувала, це шланг. Я вже не раз сказала, що це 32-га, насправді помиляюсь, це 25-та труба. Труба 25-го діаметра. Труба. Це магістральна труба. Це досить така груба шланга. Грубий шланг. Оцю всю трубу для того, щоб добралась водичка до ваших рослин. Наприклад, отакі магістральні труби кладуть впоперек якоїсь грядки. Впоперек. І для того, щоб під кожен рядочок попала водичка з допомогою крапельної стрічки, для цього використовують крани. Кран має ось такий вигляд.
Так виглядає краник зблизька. Ось його інший варіант. Оці краники чогось більш дорожчі, ці дешевші. Але є ті, які без краників. Ось, наприклад, такі соєдинялочки із крапельною стрічкою. Оце той грибочок, який застромлюється в магістральну трубу. Ось, як ви бачите, так він встромлений в магістральну трубу. Це зразкова труба для зразка.
Він має з одного боку ось такий грибочок. Цим грибочком він залазить, засовують у магістральну трубу, а на оцю частину одягається крапельна стрічка. І затискається оцим затискачем. Обов'язково пізніше все покажу. Оця частинка, як ви бачите, закриває і відкриває водичку. Коли не потрібно, щоб на цей рядок текла вода, закривається оцим краном. І для того, щоб зробити розводку, щоб, наприклад, ви хочете не під одну грядку покласти, або ваші грядки якось розміщені, наприклад, отак магістральну трубу ви покладете, потім вам доведеться повернути. Для цього використовують отакі різні, я не знаю, тройники. Ну, всі знають, як ними користуватися, особливо чоловіки. Ну, якщо в мене контент для жінок, ну, з ним треба просто розібратися. Да. Так, що? Ой. В цьому шлангі є, є така біла насадочка, яку ви так одягаєте на цю шлангу, потім прикладаєте і поступово притискається. Притискається, прикручується. Таким чином шланг вже не витягується. Ну, тобто ви розберетеся це з такими цими розбиратися. Можна розібратися. Ви купували оцей кран для того, що, наприклад, ви хочете перекрити воду, щоб вона не йшла до цілої ділянки. Для цього якраз купуються отакі крани. У нас вони стоять в багатьох місцях. Раз, і отак водичка перекрилася. Раз, і відкрилася.
Конструкцію розкручуємо назад. Ну і наступне, що нам потрібно, це сама крапельна стрічка.
Діаметрна крапельна стрічка. Інтервал довжина.
Інтервал у нас 10 см, довжина 1000. Ну, це ми таку собі придбали. Ви можете придбати її на метр, вона продається на метр. Ми купили бухту. На цьому прикладі зараз покажемо, як в магістральну трубу ми вкручуємо ось такий краник. Ну, як ми. Чоловік мій. Отже, сверло на 8.
На 8.
Бо краники зазвичай мають діаметр трошки теж 8.
Грибка 10.
10. Тому сверло на 8. Просто просверлюється отвір. Ніякого секрету, просто отвір. Але щоб засунути грибок швидше і легше, наливаємо на нього гарячої води з чайника. На шлангу. Вона стає більш м'якшою. Ну, ось тепер грибочок оцей. Покажи його так. Покажи, як він виглядає всередині. Ось оцей грибочок, який всередині. Ось має такий вигляд. Поки ми подивились, шланга трошки захолонула. Все. Ось таким рухом шланга, краник зайшов. Шайбою притискається міцненько, аж поки воно перестане провертатися майже, да? Міцно-міцно притиснути необхідно все. Цей краник слугує для того, щоб до нього прикріпити крапельну стрічку. Стрічка в нас. Ми купуємо зазвичай бухтами, довжина буває різна. Ми на даний момент купуємо десь по 1000 метрів, щоб вистачало на полуницю, тому що коли ми формуємо нові грядки, ми стелимо і нову стрічку. А так зазвичай вона не знімається. Знімається лише в тих місцях, де, наприклад, ну, тимчасово. От, наприклад, ось картошка, вона тут тимчасова. Вона викопається, ділянку необхідно буде обробляти, тому всю магістральну трубу із стрічками ми на зиму, звичайно, знімемо. Якщо на полуниці, то ніхто не знімає. Якщо на малині, то ніхто не знімає. Просто дивимося, якщо у цій стрічки багато отворів і дирок якихось, вона ж поступово руйнується, її можуть там миша надгризти, хтось там пробігти, можливо, сапаєш, зачепиться чимось гострим, наприклад, коли при обробітковій землі.
Ну, пошкодь воно.
І насправді вона, ну, на один рік розрахована, ну, ми використовуємо більше. Далі бувають такі випадки, коли крапельна розривається, пошкоджується.
Часом
Ось таким чином можна відремонтувати крапельну стрічку. Вони називаються ремонтники, ще раз повторюю. Крапельна стрічка пошкоджена була в цьому місці. Так, ну і звичайно, як же її в кінці? Оце вона тут, як її закріпити, щоб вода звідси не текла. Існують спеціальні такі заглушки. Вони з колечками, які одягаються на якусь паличку, на якийсь тримач, щоб стрічкою ж вітер носив. Вона ж дуже легко. Що робимо?
ми гусінь.
Ми зав'язуємо просто вузол. Ми отут в кінці зав'язуємо міцний вузол і в'язуємо міцно, затягуємо, можна навіть два зав'язати.
Вже все.
Це найпростіший і найшвидший спосіб.
А отут прорізаємо дирочку, вставляє чоловік таку проволоку і міцно її там закріплює в кінці грядки, в рядочка, понад яким вона лежить. Стрічечка, яку ми використовуємо, емітерна. Ось тут такі, бачите, впаяні такі штучки, це називається емітери. Є така сама, але називається щілинна. Емітерна, на нашу думку, краща, але дорожча. Щілинна гірша, але дешевша. Чому? Хоча, якщо у вас рівна поверхня, якщо у вас, наприклад, ваша земельна ділянка не має ухилу, а в нас невеличкий ухил на нашій ділянці, тому для того, щоб рівномірно розподілялась вода, краще купувати емітерну. Саме для цього вона і призначена. А якщо немає значення на рівній поверхні, то можете щілинну. Хоча щілинну можна і в цьому випадку, можливо, вам дешевше буде так, вам так краще. Ми зараз вже дійшли до того, що купуємо емітерну. Використовуємо стрічку на даний момент з кроком 10, відстань між емітерами 10 см. Якщо навіть один із них якийсь заб'ється, то наступний буде прокапувати. Одягається вона ось так. І емітерами нагору, нагору і закручується. Обов'язково необхідно перевірити. Хорошо потягти, вона повинна міцно триматися. Звичайно, зручніше це робити двома руками. Стелиться вздовж рядочка і дуже економно використовується вода. Навіть якщо у вас, наприклад, діжечка на 100 літрів. Ось, наприклад, така, як ось. Поставити на якесь підвищення, зробити отвір, закріпити краник, і вода буде поступати до ваших рослин. У нас, як я вже казала, ми поливаємо прямою подачею зі скважини. Це не зовсім вірно, адже вода завжди холодна, ну поки що це нас дуже виручає. З часом монтування системи крапельного зрошування набуває все більше і більших масштабів, розширюється, знань збільшується. Хочу вам сказати, ось, наприклад, такий кран, якраз який я щойно показувала, чоловік кріпить для того, щоб мати можливість повністю перекрити воду на оцій ділянці, в яка в майбутньому буде посадки полуниці. Вже ось розмічено, ниточками розмічено 60 на 50. А ціну ти вирішив залишити чи що?
Одріжемо.
Одріжемо. Оце хто додивився до цього місця, поставте, будь ласка, плюси в коментарях. Дуже зручно, що зараз багато дуже оцих різних переходників, тройників. Головне, планує все, все можна придбати. Воно коштує недорого, але служить довго, бо воно пластик. Пластик довше служить, ніж метал, навіть, я думаю. Ну, можливо, розсипеться, але ж коштує він дешевше.
Кран може вийти зі строю, але це також не така сильно затратна частина, тим більше ось коштує, бачите, 97 гривень. Таким чином утворилася розводка, яка веде воду по цій магістральній трубі для майбутньої полуниці, грядки з полуницею. Отут буде повне насадження. Тут росли у нас розсада помідор, були парники. Хто спостерігає за мною, бачив. Це йтиме від джерела води. Джерело води у нас під'єднується до скважини, яка у нас розміщена аж на подвір'ї вдома. І ця частина йде для того, щоб полити повністю оцю ділянку з хризантемою. Вона потребує поливу хоча б один чи два рази, хоча б раз на тиждень чи раз на 2 тижні, для того, щоб мати можливість, щоб оця хризантемка війшла в силу, оця манюсінька хризантему мулічка. Також тут ростуть у нас овочі, капуста пізня грась, ось перчик. І тому сюди також підходитиме водичка. Тут уже в нас двойничок поставлений.
Уголок.
Уголок, вірніше.
Тоже кран стоит.
Тут також буде стояти кран для того, щоб мати можливість перекрити воду, яка буде йти на капусту. Полив капусти взагалі так вона не особливо зараз потребує якого-небудь поливу, але ціле літо попереду, можливо, раз чи два поллємо. Найкраще магістральну трубу класти по короткій стороні. Тобто, якщо ваша ділянка, от, наприклад, з капустою, являється прямокутною, то краще магістральну трубу класти по вузькій стороні. Тобто, скажімо так, впоперек. А крапельні стрічки класти вздовж. Ось так викладати вздовж. А отут лежатиме магістральна труба, до якої будуть приєднані ці крапельні стрічки. Ну потім, коли ми це все діло розмонтуємо восени, да, то треба хоча б його чи підписувати, бо це буде куча всяких шланг. Це такі складні, на зараз у нас вже є досвід, є все, це досить складні конструкції. На зараз ми маємо досить великий досвід у монтуванні крапельного поливу, тому абсолютно безкоштовно. Через те, що хочеться допомогти, хочеться, щоб у вас виросло той урожай, який ви заклали, скільки ви вклали туди енергії своєї, свого ресурсу фінансового. Тому звертайтеся, допоможу, особливо місцеві. Звертайтеся, ми обов'язково розповімо вам, розжуємо і все вам допоможемо. Звертайтеся.
Від мене вам міцного здоров'я, ну і, звичайно, задоволення від вашої роботи.